У критичній ситуації кожна хвилина на вагу життя. Сьогодні в медичному хабі покажемо, як правильно накладати турнікет. Без паніки, але з чітким розумінням, що і коли робити. Бо буває таке, що навіть лише один навик може врятувати життя.
Кровотеча може вбити за кілька хвилин. У таких випадках шанс на життя – це не лікар і не швидка, а людина поруч, яка знає, що робити. Сьогодні в медичному хабі нам покаже ці дії лікарка, яка навчає надавати першу допомогу в найкритичніших ситуаціях. Тетяна Канчура, лікарка-анестезіологиня, офіцерка запасу медичної служби. У дві тисячі сімнадцятому закінчила Дніпровську державну медичну академію за спеціальністю лікувальна справа. З того ж року викладає домедичну допомогу та тактичну медицину для цивільних і військових. Має практичний досвід лікування різноманітних невідкладних станів та вміє простою мовою розповідати про складне. Її курсанти застосовують отримані знання в різних невідкладних ситуаціях і почувають себе в безпеці.
Пані лікарка, скажіть, будь ласка, коли треба накладати турнікет, а коли це вже марна буде дія?
Ми накладаємо турнікет, коли ми бачимо ознаки масивної кровотечі з кінцівки. Ознаки масивної кровотечі – це пляма будь-якого кольору, яка швидко збільшується на одязі або під постраждалим. Фонтанчик крові, який пульсує з рани, або травматична ампутація кінцівки. Бачите, я навіть не сказала пляма червоного кольору або пляма від крові на одязі, тому що пляма від крові лише на білому або на дуже світлому одязі буде червоною. Але якщо, наприклад, людина, як я, вдіта в чорне, то пляма буде просто волого блискучою. Тому, якщо ви бачите пляму, яка стрімко збільшується на одязі постраждалої людини, ви мацаєте рукою в рукавичці, якщо бачите, що там кров, треба накладати турнікет.
Які найрозповсюдженіші помилки роблять люди, які хочуть так, таким чином врятувати життя?
Люди не мають турнікетів. Це найрозповсюдженіша проблема в нас. Вони можуть мати неякісний турнікет або щось, що продають під назвою турнікет, але це турнікетом не є. А плюс можуть бути порушені правила накладання турнікету.
А що означає неякісний турнікет? Адже це має бути просто якась стрічка, яку треба міцно зав'язати на кінцівці?
Е, на жаль, ні. Жгут – це високотехнологічний інженеринговий виріб, де абсолютно кожна деталь зважена, і від зваженості цих деталей буде залежати, буде врятовано життя людини чи не буде. Як тримає липучка, якщо вона забруднена кров'ю, багном, землею чи ще чимось? Наскільки міцна внутрішня стропа, чи не розтягнеться вона з часом, чи не відірветься вона, чи не розламається вороток? Будь-яка досконала річ виглядає просто, але насправді це дуже непросто. І, на жаль, зараз дуже багато підробок турнікетів, дуже багато фальсифікацій, дуже важливо вміти відрізняти якісний турнікет від неякісного.
На що треба звертати увагу?
Ну, по-перше, на весь світ є всього сім хороших жгутів на зараз. Можливо, будуть з'являтися ще.
Це КАТ шостої та сьомої генерації, Софт, СЕМ, Т М Т, Січ та Дніпро. Два з цих виробників є українськими, з них ви можете вибрати будь-який і навчитися ним користуватися. Якщо ми просто дивимося от на два турнікети, які лежать на прилавку, наприклад, медтехніки, або ми вибираємо щось в інтернеті, перше, що звертає на себе увагу, це упаковка. Хороший жгут завжди запаяний в вакуумний пакет. Він ніколи не буде в зіп-пакеті, він ніколи не буде просто в якомусь поліетилені. Це завжди буде вакуумна запайка, тому що логіка в тому, щоб можна було витягнути турнікет однією рукою. Зіп-пакет ви однією рукою ніколи не відкриєте. Це перша ознака. Друга, жгут завжди складений в транспортне положення. Найпростіший ідентифікатор транспортного положення – це оці ріжки. Бачите, оце в мене в руках кат. Ось тут ріжки не заклеєні стрічкою. Це підробка. Тут ріжки заклеєні стрічкою. Відповідно, ви не зможете швидко його використати. Плюс на хорошому турнікеті завжди є маркування. Це буде маркування на упаковці, там буде маркована інструкція на тканині самого жгута. Тут жодних маркувань немає, хто це зробив, хто несе за це відповідальність, не зрозуміло. Важливо вибирати лише якісні турнікети, тому що неякісний жгут створює ілюзію наявності кровоспинного приладдя, але в критичній ситуації він розірветься, поламається, він не зупинить кровотечу і життя буде втрачене.
Де його треба носити? Бо особисто я бачила такий приклад, коли у військового він був прикріплений до броніка будівельною стяжкою. І я просто розумію, що тут не йдеться про те, щоб взяти його однією рукою і швидко накласти.
Оу. Турнікет ви маєте носити так, щоб ви могли з легкістю витягнути його однією рукою. Наприклад, якщо ви водій, ви часто їздите в машині, і у вас є бардачок в підлокотнику. Найзручніше місце буде там, тому що ви зможете швидко відкрити, дістати. А якщо ви носите штани з великою кількістю кишень типу карго, покладіть в одну визначену кишеню свій жгут і завжди маєте його при собі. А я зробила дуже просто, в усі свої дамські сумки, з якими я найчастіше ходжу, я просто поклала по одному жгуту, і яку б сумку я не взяла, у мене є там жгут.
Мені здається, вашу дамську сумку не варто називати дамською. Це, мабуть, що дамська аптечка, бо там є і рукавички, і джгут, і я впевнена, щось іще для порятунку життя.
Але насправді це не займає багато місця, це займає максимум одну невелику кишеньку.
Я дуже не хочу зараз виглядати якимось ретроградом, але я хочу сказати, але ж джгутів не було раніше, якось люди накладали їх. Чим можна замінити, якщо, як ви самі сказали, ну не буває у пересічного українця з тобою, з собою джгута?
А якщо жгута немає, а є ознаки масивної кровотечі з кінцівки, цю рану можна тампонувати. Тампонада рани – це процес, коли ми саму рану заповнюємо перев'язувальним матеріалом.
Ця навичка дуже класно працює, але важливо, що її треба відпрацювати на спеціальному манекені, щоб вміти затампонувати рану щільно і е, кров з рани не виливалася. Є лише одне виключення. А якщо у постраждалого травматична ампутація кінцівки, то цю рану затампонувати не вийде.
А чи можна просто рукою сильно притиснути і так тримати до приїзду швидкої?
Прямий тиск на рану є першим способом, який ми використовуємо. Тобто ми бачимо пораненого, в нього є кровотеча. Перше, що ми робимо, ми сильно натискаємо на рану, бажано через якусь тканину. Називається прямий тиск на рану. І цей метод, якщо нічого більше немає, в принципі, ми можемо просто тримати рану затиснутою. Але ви маєте розуміти, що ви ось так на рані маєте бути весь час. Ви не зможете ослабити цей тиск, ви не зможете робити щось інше. Але так, це можливий варіант.
А замінити, наприклад, на пасок від одягу?
Це погана ідея, тому що не буде достатньо хорошого тиску. Взагалі, імпровізований турнікет – це те, чого краще уникати.
Чи є якісь ділянки тіла, на які не можна накладати турнікет при масованій кровотечі?
Жгут накладається тільки на кінцівки.
Тобто, якщо це буде шия,
В жодному випадку ні. Шия, пахва, пах та сідниця, тобто це ті місця, де щось приєднується до тулуба, там проходять великі судини. На ці місця анатомічно неможливо накласти жгут, в цих місцях кровотечі тільки тампонуються.
скільки часу е, можна тримати жгут до приїзду швидкої чи там до надання допомоги?
Бажано не більше двох годин, але якщо ми говоримо про цивільних і про умови міста, якщо ви наклали турнікет, ви більше його не чіпаєте.
На ньому треба підписати, так, на який час? Чи на людині підписати?
На ньому ви пишете час накладання, коли ви його наклали.
Самому не знімати, навіть якщо це більше, ніж дві години.
В жодному випадку ні. В жодному випадку ні.
Е, саме головне питання, до якого моменту треба крутити оцей рычажок на турнікеті, щоб зрозуміти, що ти просто візуально, щоб скінчилася кровотеча?
Так, все дуже просто. До зупинки кровотечі.
Сама собі людина може накласти турнікет?
Звичайно, турнікет – це взагалі засіб самодопомоги в першу чергу. Тому що якщо вас поранено, наприклад, під час прильоту, під час Д Т П чи ще якась ситуація, е, якщо ви не зупините собі масивну кровотечу, за дві-три хвилини ви помрете. Тому першочергово це засіб самодопомоги. І вже в другу чергу це засіб допомоги комусь.
Покажете?
Так, звичайно. Жгут завжди у нас складений в транспортне положення. Я беру, зараз я накладатиму собі на праву руку жгут. Оцей хвостик дивиться на мене, вороток дивиться вниз. Я роблю зі жгута отаку петелечку. Я накидаю жгут максимально високо на кінцівку. Жгут завжди накладається вище рани. Я беру за оцей хвостик і роблю первинну затяжку.
Первинна затяжка завжди робиться до центра тіла, щоб вона була щільною. Первинна затяжка – це дуже важливий момент. Первинну затяжку треба тягнути так, ніби від неї залежить все. Тому що якщо ви зробите слабку первинну затяжку, ось тут сформується дуже великий запас стропи. Коли ви будете закручувати вороток, стропа накрутиться в вузол, і це завадить зупинити кровотечу. Після того, як ви зробили первинну затяжку, ви починаєте крутити вороток. Вороток ми крутимо від великого пальчика. Ну, якщо це е, я накладаю лівою рукою на праву, то це буде проти годинникової стрілки.
Проти.
Ви крутите до зупинки кровотечі, або, якщо ми говоримо про тренування, е, до відсутності пульсу нижче жгута. Закрутила вороток, зафіксувала вороток в ріжку, взяла хвостик, який залишився, зробила вісімку довкола воротка, стрічечка тайм, заклеїла. Якщо мені безпечно, мені що зараз не загрожує, я записую час накладання турнікету. Якщо мені щось загрожує, я пересуваюся в укриття і вже в укритті записую час накладання жгута.
Ви можете на мені показати, я хочу відчути, наскільки сильно треба стискати турнікет.
Добре.
Давайте я присяду, щоб вам було зручніше. Наприклад, це буде ліва рука.
Супер. А, і хочу нагадати...
А, і, до речі, вибачте, будь ласка, поставлю питання, другий раз його можна буде використовувати після того?
Да, прошу. Ні, в жодному разі. Жгут – це одноразова штука. І варто зазначити, що е, якщо у вас в аптечці є жгут, його не можна використовувати для тренувань. Тобто для тренувань у вас має бути окремий жгут, на якому ви тренуєтеся, а в вашій аптечці має лежати той, яким ви скористаєтеся в критичній ситуації.
Якщо ми не бачимо місця, де відбувається кровотеча, куди накладати?
Максимально високо.
Максимально високо над раною, так. Я готова.
Коли ми надаємо допомогу іншій людині, ми завжди робимо це в рукавичках. Навіть в умовах тренування ми зберігаємо це правило, щоб воно було міцно закарбовано у нас в пам'яті. Я бачу рукав залитий кров'ю, я точно не впевнена, де рана. Я накладатиму жгут максимально високо. Ми робимо, е, якщо е, постраждалий не може тримати руку, ви можете покласти її собі на плече, вам так буде зручніше. Ви робите хорошу первинну затяжку. Ви заклеюєте стрічку до рожок, крутите.
Ну, вже боляче.
Біль е, не є критерієм. Біль – це просто біль. Він...
Ай! А як же самому собі це можна зробити? Це прям дуже боляче.
Точно так само. Да, це боляче.
Ай!
Заклеюємо стрічку тайм і записуємо час накладання, якщо вам нічого не загрожує.
Розкручуйте його, бо це критично боляче.
Це боляче, так.
Я можу спробувати сама собі накласти, щоб зрозуміти, чи я зможу накрутити до такого болю.
Так, звичайно.
Ой, зараз кров побіжала по руці, це так приємно.
Варто пам'ятати, що біль не є критерієм ні правильності, ні неправильності накладання турнікету. Це просто штука, яка супроводжує цей процес, не більше, ні менше. Так. Я склала жгут в транспортне положення, будь ласка. Дивіться, ви берете, якою рукою на яку ви будете накладати?
Правою наліво.
Тоді ви берете жгут в праву руку, ось цей хвостик дивиться на вас. Ви великим пальчиком шукаєте площадку, таку пластикову штучку, і правою рукою робите рух вверх.
Ага.
Ви відкриваєте петелечку. Тепер розслабте ліву руку, можна трошки нахилити корпус вперед, щоб рука бовталася. Ви накидаєте цю петелечку собі на руку, супер. Берете за хвостик, робите затяжку, перехоплюєте ближче ось тут. Супер. Старайтесь опускати руку.
Мені здається, я не, не зможу накласти собі турнікет.
Затягуйте щільніше первинну затяжку. Чудово. Тепер крутимо вороток, відштовхаючи великим пальцем.
Так. Ось так, я правильно?
Тут це буде по годинниковій стрілці. Так, вірно.
Ну, от я як би і не можу далі собі прокрутити його. Але треба ще, так?
Так. Якщо вам не вистачає сили в великому пальці, ви можете пробувати штовхати ось цією стороною кисті.
Як же його положити в це ліжечко? О.
О, щолк, умнічка. Тепер робимо вісімку довкола воротка, щоб хвостик не бовтався. І заклеюємо стрічечку тайм. Супер, молодець.
Розкручуємо назад.
Дуже важливо, що ми накладаємо жгут вище рани, перпендикулярно до вісі кінцівки, на порожню кишеню і до зупинки кровотечі. Якщо в кишені буде якийсь предмет, мобільний телефон, ключі чи ще щось, це завадить зробити хорошу циркулярну компресію і кровотеча не зупиниться.
Ви зазначили таку фразу, що тренуватися вдома ви маєте на тренувальному турнікеті, тобто треба тренуватися.
Звичайно.
Зараз я зробила, мені цього недостатньо буде на все життя?
Ні, звичайно, ні. Для того, щоб у вас закарбувалася навичка накладати турнікет в будь-яких умовах, ви маєте зробити це, я не знаю, можливо, сто-сто п'ятдесят разів. Дуже-дуже багато. І потім час від часу повторювати цю навичку, щоб ви могли зробити це, якщо в приміщенні темно, якщо вам страшно, якщо падає якесь каміння чи щось відбувається. Ця навичка має бути доведена до автоматизму, тоді вона буде ефективною.
І давайте наприкінці програми зазначимо загалом ваша порада нашим глядачам, які навички, от перерахуйте просто їх, яким навичкам має навчитися Україна сьогодні, щоб вижити.
Надавати домедичну допомогу, водити машину та стріляти.
Влучні слова, а давайте розкриємо домедичну допомогу. Що це має бути? Накладання турнікету.
А, це зупинка кровотеч, надання допомоги постраждалому без свідомості, е, надання допомоги постраждалому з травмою грудної клітки, е, та, е, серцево-легенева реанімація. Це базові навички, е, які, якими варто оволодіти. Якщо ви знаєте більше, це супер. Але оці прям базові.
Якщо у вас є турнікет, навчіться ним користуватись. Якщо нема, знайдіть час дізнатися, чим його можна замінити і як це робити правильно. Бо знання – це сила, а іноді ще й життя. Побачимось у наступному випуску Медхабу.